Добрий день, малята! Рада вас вітати на нашому занятті з теми «Небезпечні гриби». До нас в гості завітав ведмедик. Хоче дізнатися він про гриби. Так, ведмедику, сідай разом та слухай. Вам про дивне диво розкажу правдиво, що малі звірята не могли впізнати. Пробігала лиска, величезна миска, пролітала сойка, гарна парасолька. А їжак міркує, як ніхто не чує, парасолька свіжа, наче справжня їжа. Малята, що це таке? Парасолька, наче справжня їжа. Погляньте, що це в нас? Гриб.
Сьогодні ти дізнаєшся, що таке гриби, та які гриби можна їсти, а які ні. Гриби є дуже давніми організмами. Їх існування почалося ще задовго до появи динозаврів. Це найдавніші мешканці нашої планети. Багато хто вважає, що гриби – це особливий вид рослин. Але насправді гриби рослинами не вважаються. Вони відносяться до свого особливого царства – царство грибів. Гриби – це цінний поживний продукт, але не всі гриби можна їсти. Давайте розглянемо, які гриби відносяться до їстівних та неїстівних. До найпопулярніших їстівних грибів відносяться білий гриб. Шапка цього гриба схожа на круглу подушку і має коричневий колір від блідого до темного. Поверхня її гладка, м'якоть щільна білого кольору, не має запаху і володіє приємним горіховим смаком. Вживати білий гриб можна в будь-якому вигляді. Підберезовик. Капелюшок його також має форму подушки і забарвлений або в світло-коричневий, або в темно-коричневий колір. М'якоть капелюшка білого кольору. Цей гриб дуже любить світло, тому найчастіше його можна зустріти на узліссях. Підберезовик можна вживати у вареному, смаженому і тушкованому вигляді.
Маслюк. Маслюк має досить широкий випуклий капелюшок. Він може бути від жовтого до шоколадного кольору. Шкірку можна легко відокремити від м'якоті капелюшка, і на дотик вона може бути слизька. М'якоть, що знаходиться в капелюшку, м'яка, жовтувата і соковита. Цей гриб росте в хвойних лісах на піщаному ґрунті. Його можна вживати в маринованому, сушеному і солоному вигляді. Опеньок. Цей гриб росте біля коріння дерев, а луговий опеньок на лугах. Його капелюшок має жовтувато-коричневий колір та схожий на парасольку. Сироїжка. Сироїжки мають круглий капелюшок з шкіркою, яка легко відділяється по краях. Колір його різниться від червоно-коричневого і синього-сірого до жовтуватого і світло-сірого. Ніжка біла і тендітна. М'якоть також має білий колір. Сироїжки можна зустріти в хвойному лісі, в березовому парку та на березі річки. Перші гриби з'являються в кінці весни, а найбільша кількість на початку осені. Лисичка. Лисичка – приємний на вид і смак їстівний гриб. Її капелюшок бархатистий та має рудий колір. Ніжка також руда та гладка. Лисичка зустрічається в листяних, змішаних і хвойних лісах. А вживати її можна в будь-якому вигляді. А тепер увага! Запам'ятай гриби, до яких не можна навіть торкатися. Ці неїстівні гриби, що містять отруту, можуть викликати сильне отруєння і навіть загибель. До найнебезпечнішим для життя неїстівним отруйних грибів відносяться мухомори, бліда поганка, несправжні опеньки. Головною відмінністю від їстівних опеньків є відсутність колечка або спіднички під капелюшком.
А тепер перевіримо, як добре ти запам'ятав види грибів. Допоможи їжачку зібрати їстівні гриби до кошику.
Так, ведмедик, ми прослухали відео та дізналися, що є гриби їстівні та отруйні. Там пограли в ігру, зібрали в кошик їстівні гриби, а отруйні гриби залишили. І от, щоб ми запам'ятали, який гриб отруйний, на нашому занятті ми зробимо аплікацію «Гриб мухомор». Діти, зараз трішки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку по гриби.
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Дружньо в ліс ми всі пішли. Скільки тут грибів знайшли? В кошики ми їх збирали, доки повними не стали. Ще й побігали ми трішки, натомили свої ніжки, поверталися бадьорі. Дружньо в ліс ми всі пішли. Скільки тут грибів знайшли? В кошики ми їх збирали, доки повними не стали. Ще й побігали ми трішки, натомили свої ніжки, поверталися бадьорі. Дружньо в ліс ми всі пішли. Скільки тут грибів знайшли? В кошики ми їх збирали, доки повними не стали. Ще й побігали ми трішки, натомили свої ніжки, поверталися бадьорі.
Діти, давайте розглянемо мухомор. Що має гриб? Ніжку, спідничку, шапочку. Якого кольору шапочка? Шапочка у нас червоного кольору, а цяточки білого кольору. Ніжка в нас, погляньте, білого кольору та спідничка також білого. Трава в нас зеленого кольору. Наш мухомор росте на зеленій галявині. Подивіться, спочатку я наношу клей на ніжку. Розподіляю клей по всій довжині, по всьому прямокутничку. Так, ніжку приклеюємо. Так, наша ніжка готова. Спідничку беремо. Спіднички з краю внизу проводимо таку маленьку, наносимо клей. Спідничка у нас пухнаста. Так, прикріплюємо посерединки ножки. Так, готово. Далі беремо шапочку. Шапочку. Беремо клей, розподіляємо по всій поверхні шапочки. Шапочка у нас червоного кольору. Так, готово. Так, нанесли клей. Шапочку розміщуємо вгорі нашої ніжки. Так, приклеїли. Тепер наклеюємо білі цяточки. Так, їх можна взяти в руку і ось так нанести клей. Так, беремо, розміщуємо по поверхні шапочки. Так, інша цяточка.
Цяточки в нас багато їх. Так, ось інша цяточка у нас. Так, і остання цяточка. Так, приклеюємо. Так, ось готовий наш грибочок. І зараз ми ще приклеїмо травичку. Трава у нас пухнаста. Ми також внизу нанесемо клей. Приклеїмо з клеєм. І розміщуємо внизу. Ось такий у нас вийшов гарний гриб. Сьогодні ми молодці. На занятті наші малята. Також дізналися про грибочок, що він нам дасть та отруйний. Він з отруйними ягодками виробляє цілу отруту, що краще запам'ятати і ніколи його не чіпати. До побачення, малята! До наступних зустрічей!